Питання дня. А що так можна було? Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вранці я вже розказував про наказ Міністерства економіки України, згідно якого вони надають бронь від мобілізації таким компаніям, як Glovo, Visa, Favbet і ще там декілька компаній. Я публікував це все в своєму телеграм-каналі. І ось кілька годин тому з'являється заява міністра економіки України Юлії Свириденко, яка заявляє, що з огляду на суспільний резонанс я скасовую наказ про бронювання е, компаній Glovo та Favbet. І тут вона пояснює, як в принципі ці компанії потрапили до списку заброньованих. Міністерство цифрової трансформації визнало їх критично важливими на підставі трьох із семи критеріїв. А саме відсутність заборгованості по Є С В, рівень зарплати і те, що вони є резидентами Дія Сіті. Тепер питання: а якщо вони відповідають всім цим вимогам, то на якій підставі ви тоді відміняєте бронювання? Через суспільний резонанс? А чому ж тоді, коли був суспільний резонанс з приводу бронювання поліції, БЕБ, прокуратури, депутатів всіх рівнів, чому тоді не відмінили нікому оце бронювання? Чи то був не такий резонанс? Як взагалі так відбувається, що життями людей може розпоряджатися лише одна людина, основуючись на суспільному резонансі? Заяву пані Свириденко я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я от досі не розумію, чому для України критично важливіші представники цирку і театру, аніж фермери, трактористи та сантехніки. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які спеціальності ви вважаєте критично необхідними для України.